Доброго вечора, друзі! І в новому році також по вівторках і четвергах на телеканалі НТН ми будемо разом з вами. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, напишіть нам на сайт допомога.ua.info або на нашу електронну пошту шукаю@укрнет. Нам допомагають у пошуках і в Україні, і за кордоном. Шанси розшукати своїх рідних дуже великі, тож пишіть нам скоріше. Почнемо, але спочатку от озирніться назад. 2022 став найважчим, найжахливішим за всі роки незалежної України. Цілі міста зруйновані вщент, просто стерті з лиця землі. Тисячі жертв серед мирного населення, десятки тисяч зниклих безвісти. Але повірте, це ненадовго. Ми переможемо, ми відродимо Україну. А сьогодні ми згадуємо деякі історії, які все ще потребують вашої уваги і допомоги. На початку окупації у збуреному протестним рухом Херсоні росіяни почували себе не надто впевнено і бачили загрозу в кожному, хто кидався в вічі. Іспанця Маріано Гарсія Калатаюда схопили ще 19 березня після масової акції у середмісті Херсона. Пристрасно виявляючи свою любов до України, він і гадки не мав, на яку величезну небезпеку себе наражає.
Після маніфестації десь біля другої години дня зупинилася автівка з росіянами, і його викрали. Його просто запхали в автівку і викрали.
Це інтерв'ю волонтерки і перекладачки Олени Лаштоби ми показали ще влітку. На той момент друзі Маріано навіть не були впевнені, що він живий. Але тепер у справі іспанця з'явилися нові деталі. Увага на екран.
Розголосу історія викрадення Маріано набула вже 20 березня. Віддана йому подруга Тетяна Маріна почала бити на сполох у соцмережах, звернулася до журналістів, які подзвонили в іспанське посольство в Україні. Вже значно пізніше дізналися, що Маріано нібито перебував у тимчасовому ізоляторі Херсона, а потім був переправлений в місцевий інтернат, де бранців тримали у спортзалі.
Вони не пускали до нього навіть жодної передачки. Мало того, що його не випустили, ну, закрили повністю всі контакти з ним. Абсолютно все.
Проте жодної загрози російському режиму Маріано не становив, адже виконував суто гуманітарну місію допомоги нужденним.
Él me dijo, pero Mario,
Мені сказав мій друг, з яким ми заснували громадську організацію з допомоги нужденним. Чому Україна? Там війна, АТО. Але я активна людина і готова до всього.
Завдяки компаньйонам у Німеччині, Канаді, Японії, Португалії Маріано знаходив кошти на гуманітарні вантажі з продуктами, одягом і ліками для інтернатів, шкіл, лікарень і багатодітних родин з прифронтових зон на Донеччині і Луганщині. І навіть в окупованому Херсоні поводився як абсолютно вільна людина.
Він ніколи не вважав за потрібне обходити якось цю будівлю облдержадміністрації, де стояли в кордоні росіяни. Він проходив досить близько. Він давав усіляко зрозуміти, що вони тут окупант, ніхто їм тут не радий.
Лише через півроку у вересні про Маріано прийшла перша достовірна інформація. Чоловік, якого утримували в одній камері з Маріано, був звільнений з тюрми і вийшов на контакт з херсонським журналістом Андрієм Соковим. Він повідомив, що разом з Маріано у камері був і голова міста Гола Пристань Олександр Бабич, і що на той час вони обидва були у Сімферопольському СІЗО.
Утримуваних там чоловіків трохи били по ногах, трохи пресували лише на початку їхнього перебування, але в цілому годують їх нормально, змінюють постільну білизну, один раз на тиждень навіть дають помитися, не застосовують до них ніякі тортури.
Нової інформації про в'язнів поки немає. І, на жаль, на сьогодні росіяни не підтверджують факту затримання іспанського волонтера і не погоджуються на обмін ні Маріано Калатаюда, ні Олександра Бабича.
Викрадені чоловіки дуже просять, щоб всі на різних рівнях, громадськість і різні інші інститути усіляко допомогли розголосом цих історій, аби вони якнайшвидше потрапили додому.
На Маріано Калатаюда чекають і вдома, в Іспанії, і у звільненому Херсоні. Адже любов іспанця до нашої країни, безсумнівно, взаємна.
Я Mario, тебе кохаю Україна.
Ви чули? Це говорить іспанець. Ось який приклад шанувальникам руського міра і всяким нікчемним колаборантам. Ми дуже вдячні Маріану за його відданість Україні і вірність ідеалам гуманізму. І ми звертаємося до всіх представників владних структур, які займаються обміном полонених. Будь ласка, допоможіть вирвати з полону іспанського волонтера Маріано Калатаюду, а також голову міста Гола Пристань Олександра Бабича. Ми будемо стежити за їхніми долями і сподіваємося на їхнє повернення в Україну.
Шановні глядачі, подивіться уважно на фото. Ми просимо вашої допомоги у пошуку 97-річного чоловіка Миколи Тихоновича Єременка з міста Ірпінь. На початку вторгнення він не захотів виїжджати. Ймовірно, думав, що ця війна ненадовго. Та й його дружина була дуже слабка, як кажуть, лежача. Родина спілкувалася з Миколою Тихоновичем у перші дні березня, а потім зв'язок урвався. Згодом з потрощеної снарядами хати волонтери вивезли бабусю. Її розмістили в пансіонаті Білоцерківського району, а от дідуся не знайшли. Його старенька дружина так і не змогла пояснити, куди він подівся. Проте невдовзі одна з сусідок повідомила, що 18 березня вона бачила Миколу Тихоновича біля церкви в Ірпіні, де надавали людям допомогу. Але за кілька днів туди влучив снаряд. Родичі Миколи Тихоновича здали ДНК, але збігів в аналізі не виявилося, тому пошуки дідуся тривають. Шановні глядачі, може хтось із вас бачив Миколу Тихоновича Яременка? Повідомте, будь ласка, якнайшвидше. Наша пошта зараз на екрані. Недавно ми всією країною переживали за порятунок 4-річної Аліси, яка ховалася у бункері Азовсталі. А потім ми всі разом переймалися долею Алісиної мами, військового медика Вікторії Обідіної. Протягом кількох місяців вона була в рашистському полоні, але недавно ми вам повідомили першу хорошу новину. Вікторію звільнили. Потім у неї почалася тривала реабілітація за кордоном, і з маленькою Алісою вона могла говорити тільки телефоном. І от напередодні свят сталося найголовніше. Мама і донечка нарешті зустрілися. Це було в Польщі. Чому я про це говорю? Тому що от просто саме зараз вони обидві, і мама, і донька, на зв'язку з нашою студією. Вітаю вас, Вікторія. Мені сказали, що Аліса поки що підбирає новорічне вбрання, ну, то ми з вами трошки поговоримо. Скажіть, як пройшла ваша реабілітація і коли ви змогли приїхати до вашої доньки?
Моя реабилитация проходила в разных городах. Но в целях безопасности я не могу сказать, в каких. С нами работали медики, оказывали медицинскую помощь. У нас были физические процедуры, нам восстанавливали документы. 17 декабря я приехала в Польшу. Наконец-то мы встретились. Долгожданная встреча.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, як саме, де ви зустрілися? Певно, і Аліса, і ваша мама зустрічала вас на вокзалі? Як це було?
Я никому не говорила, что еду в Польшу. Это был сюрприз. Конечно, очень много времени упущено было. Так мы не виделись почти 8 месяцев. Поэтому сейчас все свободное время проводим вместе.
Я уявляю, які ви щасливі. А що Аліса? Вона вже готова до нас приєднатися?
О, я її вже бачу. Привіт, Аліса! Розкажи, розкажи про сюрприз, розкажи, як ти побачила маму.
Постучались в дверь, я открыла. Там большой медведь. Я испугалась. А потом оттуда выглянула мама.
Залезла сразу на руки
Залезла на
и не отпускала никуда.
Нет.
Сейчас мы вот занимаемся книжки, читаем. Вот Алиса сделала такую вот елочку. Занимаемся потихонечку. И просто читаем книжки.
Да, стой, я сама.
Сама? Давай сама.
Вікторія, Аліса, ми за вас дуже раді і бажаємо вам завжди бути разом і ніколи не розлучатися. Будьте щасливі. А всім, хто ще не зустрів своїх рідних, ми бажаємо в новому році обов'язково знайтися, обнятися міцно-міцно і залишатися разом завжди. А ще в мене є хороша новина. Наприкінці літа ми вам розповідали про 16-річну Катерину Дядіу, яка разом з батьками виїхала з окупованої Херсонщини до Польщі. Вони прибули у місто Вроцлав, але одного дня Катерина вийшла з автомашини і зникла. Ви, певно, пам'ятаєте вкрай стривожених батьків, які шукали доньку скрізь і в Польщі, і в Україні. Так от, Катя знайшлася там же, у Польщі, і, на щастя, з нею нічого поганого не сталося. Я додам, що пошуки ці тривали більше 2 місяців. А на завершення випуску історія, яка привернула увагу багатьох наших глядачів. Ще в серпні ми вам розповідали, як бельгієць Френк Фурно на волонтерських засадах намагався розшукати спадкоємців родини етнічної українки Фріди Євич. І от, не минуло й тижня, як Євичі знайшлися. Думаю, вам цікаво, встигли вони чи ні довести, що вони справді її родичі, і про яку саме суму спадщини йдеться.
Прокинувся рано, щоб забрати українських мам з дітьми, аби разом піти по продукти. Потім українцю з іншої сім'ї допоміг отримати роботу. І, як вишенька на торті, ввечері порадував двох українських жінок новим теплим пледом. А потім я теж отримав подарунок. Тепер цю чашку я буду берегти. Я почуваю себе дуже щасливою людиною.
5 місяців тому так само натхненно Френк Фурно допомагав іншим українцям, шукав спадкоємців Фріди Євич. Часу до подання документів лишалося якихось 2 тижні.
Зараз документи всі подали, але процедура дуже довга в Бельгії. То сказали, 2-3 місяці тільки буде нараховуватися відсотки по спадщині, щоб сплатити в державу від цієї суми, а потім вже нотаріус буде там розподіляти те, що Те, що залишиться.
Фріда, а українською Фросина, Фрося, у Другу світову тікала і від фашистського, і від комуністичного режимів. Вона отримала прихисток на батьківщині чоловіка у Бельгії і додому так ніколи більше й не повернулася, бо вважала, що за еміграцію на неї чекає покарання.
Були слухи, що вона була в Києві, та ну, якось Ну, не розказувала, що вона туди, вона була в Києві, їздила на Закарпаття.
Таємно.
Це було десь в 2000-х роках.
Ну, ніхто не зустрічався з нею, тому що вона боялась. Може, вона і так і десь в Україну приїхала, але з роднею вона не зустрічалась. Вона боялась зустрічатися і писала я це в письмах, підтвердження, що я боюсь приїжджати в Україну, щоб мене не заарештували.
Протягом життя Фріда не шикувала. Заможним став лише її син, професор математики, талановитий науковець, митець і завзятий колекціонер раритетних автомашин. Та, попри доволі скромний побут, статок бельгійців виявився чималим – понад 400 тисяч євро. Проте вражаючим є й податок – 53% залишиться бельгійській державі, а все тому, що спадкоємці з іншої країни. Решту поділять між собою нащадки 4 братів і 3 сестер Фріди. Проте, як вони витрачатимуть спадок, жартують, кажуть, які часи, такі й мрії.
Ніхто не знає, що хто получить. А так, а які зараз? Воно генератора купити треба в першу чергу. <laughs> Тому що без світла трохи тяжкувато. Дров не вистачає на зиму, а ще не знаємо, що далі. І хлопцям допомогти трохи треба буде.
З Френком Фурно родина Євичів і досі на зв'язку. Саме Френк допоміг вирішити найскладніше питання пошуку іноземного нотаріуса. Зараз той опікується їхньою справою. А недавно непосидючий Френк започаткував нову благодійну акцію. Цього разу задля наших захисників.
Я радий, що можу чимось допомогти українцям тут, у Бельгії. Українці неймовірно добрі і хоробрі люди, які дуже віддані своїй країні. Я щиро вірю, що разом ми наближаємося до перемоги. Не втрачайте віри, і я бажаю всім вам щасливого нового року.
Колись Фріда Євич виїхала з України, рятуючись від комуністів і фашистів. А тепер, у тяжкі часи кривавої війни з російськими окупантами, немов повертається додому з доброчинністю.
Я всім серцем вірю, що 2023 рік принесе нам багато щасливих зустрічей, а головне – перемогу. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Ми на зв'язку і вдень, і вночі. Шукаю тебе в ефірі кожного вівторка і четверга о 7 вечора на НТН. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.